Вітаю! Вашій увазі пропонується 10 відеолекцій, присвячених теоретичним основам макроекономіки. Їх зміст відповідає навчальній програмі курсу «Макроекономіка», що викладається в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. У запропонованому відеоформаті лекції були створені мною, Єфремовим Дмитрієм Петровичем, доцентом кафедри макроекономіки та державного управління КНЕУ, за сприяння керівництва університету та підтримки колег з кафедри. Сподіваюся, що відеолекції будуть корисними для студентів, які вивчають економіку, викладачів, аспірантів, а також тих, хто цікавиться основами економічної науки. Перша лекція присвячена з'ясуванню загальних основ макроекономіки як науки. З цією метою розглянемо наступні питання: етапи розвитку макроекономічної науки, предмет макроекономіки та методи, на які вона спирається, а також структуру національного господарства з точки зору макроекономічної науки. Слід почати з того, що макроекономіка виступає частиною економічної теорії. Вона існує поруч із такою її складовою, як мікроекономічна наука. Мікроекономіка вивчає, яким чином функціонує відокремлена господарська одиниця, тобто домогосподарство, фірма, чим обумовлюється її поведінка та яким чином вона приймає економічні рішення. Предметом вивчення мікроекономіки може виступати і ринок окремих товарів або послуг, або ринок конкретних ресурсів. Макроекономіка, на відміну від мікроекономічної науки, вивчає, яким чином функціонує усе національне господарство, утворене із сукупності господарських одиниць, тобто усіх домогосподарств, усіх підприємств, яким чином вони взаємодіють між собою та яку роль в цьому процесі відіграють різноманітні ринки. Як окремий напрям економічної теорії, макроекономіка почала формуватися на початку ХХ століття із праць основоположників сучасної економічної науки Леона Вальраса, Артура Пігу та Ірвіна Фішера. У своїх дослідженнях вони сформували уявлення про моделі загальної економічної рівноваги, яка виникає в результаті одночасного погодження між собою багатьох ринків, що відбувається на основі цінового механізму.
На основі їх доробку сформувався неокласичний підхід до економічної науки, який сьогодні залишається ядром економічної теорії. Відповідно до нього, економічні суб'єкти здатні ефективно взаємодіяти між собою через систему ринків. Але економічна практика спростувала основне їх припущення під час низки гострих соціально-економічних криз, які регулярно охоплювали національні господарства багатьох країн світу. Найбільш глибокою з цих криз виявилася Велика депресія 1930-х років, яка призвела до появи кейнсіанства, окремого напрямку економічної думки. Його засновник Джон Мейнард Кейнс та його послідовники Рой Харрод, Джон Хікс та інші зосередили увагу на аналізі нерівноважних станів економіки та шукали способи за допомогою втручання уряду в роботу ринкового механізму відновити рівноважний стан. Рецепти, запропоновані кейнсіанцями, створили можливості для подолання багатьох кризових явищ, але, як виявилося, не носили універсального характеру. Одним із напрямків критики їх доробку виступив монетаризм, що утворився та набув свого розквіту у 1960-80-х роках на чолі з Мілтоном Фрідманом. Монетаризм запропонував розглядати роль грошової системи як вирішальну у формуванні загальної рівноваги, а тому обґрунтовував необхідність дотримання відповідності між обсягом грошей, що перебувають в обігу, та обсягом реального випуску продукції. У другій половині ХХ століття, бурхливо розвиваючись, макроекономічна наука була поглиблена кількома дуже потужними течіями та школами. Провідна із них носила назву теорії раціональних очікувань, лідери якої Лукас, Сарджент та Уоллес намагались пояснити можливість забезпечення загальної рівноваги з врахуванням очікувань економічних суб'єктів. Останні, прагнучи максимізувати свою вигоду, заздалегідь змінюють поведінку, якщо виникає загроза понести втрати внаслідок економічної політики уряду. У 1980-х роках утворилась течія нових кейнсіанців, які розширили надбання традиційного кейнсіанства за рахунок нових ідей, запропонованих іншими школами. Представники нових кейнсіанців Акерлоф, Стігліц намагалися пояснити неможливість досягнення рівноваги тим, що ціни на ресурси та продукцію схильні демонструвати негнучкість, тобто нечутливість до факторів, що впливають на попит або пропозицію на ринках, де вони утворюються. Більш детально неекономічні фактори, що впливають на господарські процеси, були досліджені новою інституціональною теорією, представники якої Б'юкенен та Таллок пояснили Вплив організацій, норм поведінки та суспільно-політичних утворень на прийняття макроекономічних рішень. Узагальнюючи ідеї та пропозиції, сформовані макроекономічною наукою на різних етапах власного розвитку, можна визначити об'єкт та предмет даної дисципліни. Об'єктом її виступає те, на що спрямоване пізнання сучасної наукової діяльності. Для макроекономіки таким є національне господарство певної країни як цілісне утворення. Предметом науки є властивість або риса об'єкту, що досліджується. В макроекономіці таким більшість вчених вважає загальну економічну рівновагу як умову, яка забезпечує цілісність національної економіки, а також визначає особливості формування рівноваги на окремих ринках та наслідки її порушення. З предмету та об'єкту випливають завдання, які ставить перед собою макроекономічна наука. По-перше, це пояснення загальних принципів та закономірностей функціонування економіки як цілісного утворення. А по-друге, здійснення на основі виявлених законів функціонування оціночного аналізу та формування рекомендацій для економічної політики урядів різних країн світу, міжнародних організацій та міжнародних економічних суб'єктів. Для виконання зазначених завдань економічна наука виробила спеціальні прийоми дослідження та обробки інформації. Для макроекономіки найважливішими є такі. По-перше, агрегування, тобто укрупнення об'єктів аналізу, яке здійснюється за кількома напрямками. Укрупнення суб'єктів та ринків аналізу. Макроекономіка оперує не окремим домогосподарством чи підприємством, а усіма домогосподарствами і підприємствами одночасно. Укрупнення ринків. Вона аналізує не кожний ринок окремого взятого товару та послуги, а одночасно сукупність усіх товарних ринків і аналогічно досліджує ринки ресурсів та грошей. І під час аналізу взаємодії суб'єктів на ринках вона використовує спеціальні макроекономічні тотожності або рівняння та особливі узагальнюючі змінні, які описують поведінку економічних суб'єктів. Поруч із методом агрегування макроекономіка спирається на моделювання, тобто використання спрощених теоретичних побудов, які мають здатність впорядковано і спрощено відображати реальність економічних процесів. Подібні моделі створюють можливість для відкриття та опису економічних закономірностей, дають можливість встановити способи ефективного використання обмежених ресурсів та запропонувати заходи для економічної політики.
Враховуючи це, розглянемо, яким чином макроекономіка піддає вивченню національне господарство. Двома провідними суб'єктами, які постійно взаємодіють на ринках та яким відводиться ключова роль в аналізі, виступають домогосподарства та підприємства або фірми. Домогосподарства розглядаються в якості власників землі, капіталу і праці, і ресурси, що їм належать, вони продають на ресурсному ринку з метою отримання грошових доходів, а отримані доходи на товарному ринку витрачають на закупівлю товарів та послуг. Таким чином, домогосподарства формують попит на товари, для задоволення якого фірми, з іншого боку, висувають пропозицію вироблених товарів та послуг. В свою чергу, для створення цієї пропозиції фірми звертаються на ринки ресурсів, де утворюють попит на ресурси, в першу чергу на працю, яка належить домогосподарствам. Отже, домогосподарства формують пропозицію ресурсів. Із даної схеми важливо зрозуміти, що попит та пропозиція на одному з ринків залежать від попиту та пропозиції на іншому ринку. Пропонуючи ресурси на ринку, домогосподарства отримують за це доходи у вигляді заробітної плати. Фірми ж, закуповуючи ці ресурси, мають понести витрати, які вони в подальшому включають у собівартість пропонованих ними товарів та послуг. Реалізувавши виготовлені товари та послуги на товарному ринку, фірми отримують доходи від їх продажу. З іншого боку, домогосподарства, які висувають попит на товари та послуги, несуть споживчі витрати із зароблених ними грошей, що дозволяє їм через товарний ринок задовольнити свої потреби. В розширеній схемі аналізу національного господарства треба взяти до уваги, що доходи, отримані одними економічними суб'єктами, виступають витратами для інших економічних суб'єктів, які в подальшому зазнають конвертації в доходи і через інші ринки перетворюються на витрати. Отже, для відповідності між попитом та пропозицією, а також для забезпечення загальної рівноваги між ринками, важливо, щоб витрати відповідали доходам економічних суб'єктів. Макроекономіка націлена на вивчення цих процесів і намагається з'ясувати шляхи встановлення цієї рівноваги. Але існує кілька важливих причин, які ускладнюють її досягнення. По-перше, крім домогосподарств та підприємств, в економіці активно діє уряд, який має на меті максимізацію добробуту членів суспільства.
По-друге, економічна активність не обмежується кордонами однієї держави, а економічні суб'єкти взаємодіють із іншими в країнах, які по відношенню до національної економіки розглядаються як зовнішній світ або закордон. По-третє, домогосподарства, як правило, не схильні витрачати увесь отриманий дохід від продажу ресурсів на споживчі витрати. Частину із нього вони спрямовують на заощадження. Розглянемо більш детально роль та дії інших економічних суб'єктів, що присутні у будь-якій складній національній економіці. Для забезпечення своєї діяльності уряд або держава зобов'язує домогосподарства та фірми здійснювати виплати у формі податків та зборів, які акумулюються урядом в державному бюджеті. Накопичені в ньому доходи держава використовує для фінансування витрат на закупівлю суспільно необхідних благ, на допомогу у разі потребам домогосподарствам, яка приймає форму трансфертів, на підтримку вітчизняних підприємств, яка здійснюється через механізми субсидій. Для забезпечення такої діяльності держава закуповує різноманітну проміжну продукцію, винаймає робочу силу та здійснює державні інвестиції, які у підсумку дозволяють їй сформувати пропозицію суспільно важливих благ. Взаємодіючи з рештою світу, вітчизняні домогосподарства та підприємства, по-перше, експортують свої ресурси або вироблену продукцію суб'єктам в інших країнах світу. За таку діяльність від них вони отримують валютні доходи, які конвертують в національну грошову одиницю. І по-третє, на отримані доходи вони закуповують за кордоном або імпортують потрібні їм товари, послуги чи ресурси, здійснюючи на це грошові витрати. В підсумку, як уряд, так і решта світу впливають на процес встановлення рівноваги між попитом та пропозицією, а також на процес встановлення відповідності між витратами і доходами. Невідповідність у макроекономічних тотожностях на рівні національної економіки може бути наслідком додаткових ін'єкцій, що вливаються в економіку поруч із витратами домогосподарства на закупівлю створених всередині країни товарів та послуг. Ці ін'єкції приймають форму інвестицій, тобто витрат підприємства, державних закупівель, тобто витрат уряду, а також експорту, тобто витрат економічних суб'єктів, що перебувають за кордоном національної економіки.
З іншого боку, порушення відповідності між доходами та витратами може утворюватися внаслідок додаткових вилучень із доходів, які здійснюються на цілі, не пов'язані з придбанням товарів та послуг, вироблених всередині країни. Формами таких вилучень виступають, по-перше, заощадження, які здійснюють домогосподарства із своїх доходів, по-друге, податки, які вилучає уряд із доходів економічних суб'єктів, по-третє, імпорт як доходи закордонних економічних суб'єктів, які вилучаються із національної економіки. В підсумку, макроекономічна наука, здійснюючи аналіз цих компонентів витрат, які впливають на формування попиту, та компонентів доходів, які впливають на формування пропозиції, шукає відповіді на питання про причини порушення загальної економічної рівноваги та намагається запропонувати заходи для її відновлення.